Всім привітання на хвилі Києва. Раді бачити всіх на нашому сімейному каналі. Ось така у нас вже весна яскрава. Не знаю, як називаються ці кущі, але вони мені дуже подобаються, вони такі красиві. І ось коли вони квітнуть, завжди придають гарного настрою. А я у себе передивлялася вже, готуюся до Великодня, передивлялася вже свої запаси, що у мене там є, чого нема. Робила таку ревізію і трошки поділюся з вами. І ось ще я достала пасхальну корзину. У мене все пасхальне, що до Пасхи, все тут в цієї корзині зберігається. Я її ставлю потім на балкон. І от зараз хочу подивитися, що у мене тут є, щоб, може, щось треба ще прикупити. Так, ось такі наліпочки ще залишилися. Ще є такі такі ось весняні, вкривати пасочку. Це в мене ось такий вишитий рушничок. Ось є такі ще. Так, ось такі в мене ще є такі серветочки. Теж пасхальні тут в мене. Такий рушничок. Все падає. Такий рушничок. Теж пасхальний. Так поставити, щоб не падало. Так, ось така серветочка, теж красива. Рушничок теж таким мереживом, красивеньким теж на Пасху. Так, ну, думаю, рушничків я купляти не буду більше, достатньо буде. Так, це у мене ось такі формочки. Робити такі яєчні яйця пасхальні. Може, ми зробимо з яйцею в цьому році. Не часто я роблю. Так, це в мене такі силіконові А, це стаканчики зелені, для декору щось таке робить. Може, буду висаджувати оцю мікрозелень в цьому році, бо завжди я щось таке туди, чи квіточки якісь ставлю, чи щось. Так, отакі у мене силіконові. Оці мені подобаються. Оці В Т Б я колись купляла. Ось, а оці щось мені не дуже. Особливо оця здоровенна. Щось я не дуже їх полюбляю. Ще один рушничок, такий теж пасхальний. Так, це якийсь такий теж декор пасхальний. Тут яєчка такі якісь всі, зайчики. Так, ось формочки, да, ось такі, такі формочки, такі кексики. Я, Єва маленька була зовсім, так ми ось такі їй робили кексики. Так, ось такі формочки, ось такі на Пасху. Ну, взагалі, то я ось такі одноразові купляю, то такі паперові. А це в мене давно я робила ось такі і пере, перевертала, і тут отак прикрашала. Ну, може, і в цьому, ну, в кожному році у мене як заманеться мені. Так, і ось такі в мене ще є форми для е, сирної, це для паски, для сирного цього такого десерту. І один з них я, мабуть, віддам Ярославі, тому що в мене два, я завжди один роблю якийсь маленький, а їй дам оцей великий, хай робить у них, <laughs> у них молода сім'я. От. І ось це в мене такі. Тобто я, мабуть, підкуплю одноразові паперові форми, щоб пекти паски. От, і все, в принципі, що в мене. У мене ще щось залишилось з минулого року для прикрас, але воно у мене в другому місці, тому що воно таке, що не можна на балконі. Зараз я ще подивлюся те, що в мене є. І ось у мене ще пакет з такою прикрасою. В принципі, в цьому році, <laughs> мабуть, треба її вже використати, тому що це ще, ну, це ще ось вона вже вжити до двадцять першого року написано, бачите? Тому що це ми ще купляли з Сергієм два роки тому. Ну, ми тоді захворіли на коронавірус і Ну, Яся сказала, мама, не викидай, прикрасиш, а потім вже їсти ми це не будемо, чисто для прикраси. Ну, то, так, і ще я хотіла тоді красити ось ці куркумою яйця. Куркума в мене, каркаде. Ось в цьому році я так буду красити. <laughs> Каркаде і куркумою. Попробую, спробую, тому що тоді у мене було багато ідей, але це все, ми, ці ідеї ці, ці всі не здійснилися. Той рок, ми, той рок війна почалася, а поза той рок ми захворіли сильно коронавірусом. Ну, я в легкій формі, а Сергій в дуже тяжкій формі, <laughs> з реанімацією і всіми ділами. Ну, не будемо про погане. От, всі живі, здорові, і слава Богу. От, то, бачите, ось такі в мене пасхальні приладдя і пасхальний декор. Нічого. А, у мене ще є зайчики, ну то я вже тоді покажу, бо зараз я, я туди не полізу. Коли прийде Сергій, тоді вже він туди полізе і знайде. От. Так що готуємося до Пасхи. Сьогодні вже друге квітня і треба щось вже думати. Тому що потім вже будемо пекти, вже буде не до того, щоб щось десь шукати, а скуплятися треба трошки раніше. Тож так от, показала, що у мене є. Пишіть в коментарях, що є у вас, що ви собі купляєте і які у вас якісь такі, може, різні сімейні. Тому що я знаю, що навіть пасхи печуть, паски печуть навіть по-різному. Хто високі такі, у мене бабуся пекла такі високі, здорові в печі. Хто такі пече круглі, з якимись візерунками. От, хто, хто як прикрашає, всі по-різному. У всіх регіонах України трошки різні такі свої, як ото мова з діалектом, то і традиції такі різні. То дуже цікаво. І ось ще вирішили пройтися по епіцентру. Він від нас дуже близько, то я частенько ходжу туди подивитися ось на такі яскраві і красиві, надихальні картинки. І вирішила показати і вам, засняти трошки такої краси. Ми, ті, хто свій побут налагоджував у дев'яностих, не балувала нас тоді торгівля такими красотами. Тому, може, ще це така якась пристрасть до такого всього красивого ще з, з тих часів, коли цього не було.
Хочеться все подив... <laughs> вже якби не придбати, а хоч подивитися. І ось такі набори різні, сервізи. Подобається інколи пройтись, подивитися на таку красу. І ось привернули нашу увагу такі бокали. Вони такі кубічні знаружи і е, всередині вони, вони круглі такі. Сподобались там і стакани були такі, і бокали. Тобто така цікава ідея. І ось ще був такий стенд з тематичним великоднім дизайном. Трошки такого красивенькі такі речі, і, і чашечки, і таці, і тарілочки. Ось для яєць така різнобарвна. І ось стенд такий для випічки, все великодній. Ну і тут і так для, для другої випічки. Все-таки підібрали такий стенд, щоб було все в одному місці. Ось такі одноразові. Щось вони тут в Епіцентрі дороговаті. Ось. Я, в принципі, в цьому році вирішила вже металевих все випікати. Купила собі так, такий наборчик, п'ять металевих формочок. Ось він. Вже у нас порозквітали дерева, це, мабуть, вишня. Ось, і вже я бачу там і метелики засняла трошки, і бджоли вже літають, збирають мед. От, так що ось така вже весна квітуча, квітень є квітень. Хоч і прохолодно було, але вже потеплішало і вже все йде до тепла. Ось бачите, ось уже і метелики, і бджілки. Красиво подивитися на такі весняні картинки. І, до речі, сьогодні вербна неділя, свято, то хочу привітати всіх зі святом миру, добра, всім злагоди, всього самого найкращого.
Так, і ми сходили з Сергієм до магазину і трошки вже скупилися до Пасхи, да, Одю? <laughs> І трошки до Пасхи скупилися. Значить, ванільний цукор ось такий купила. Ну, це гречка, вермишелька, це зараз Євочка у нас, тому це для, для дитячих кашок. Сіль взяли отаку звичайну А Т Б. Зараз, до речі, акція двадцять шість гривень. Це протяги. Там Єва сидить і, і двері туди-сюди. Так, це я взяла шоколад, білий шоколад по тридцять чотири гривні. Цей теж щось двадцять з чимось. Це я буду робити такий десерт на Пасху. Так, це вершки двадцятивідсоткові, сметана, як завжди, моя безлактозна. Сергій собі взяв ось такі е, батончики, він любить. Та я теж зранку теж з кавою полюбляю. Так, ось таким я беру приправу, буду робити рулет такий м'ясний. І буду показувати рецепт на м'ясний рулет. І буду показувати рецепт на печінковий тарт. Так що дивіться наступне відео, <laughs> це вже як анонс. І буду ось такий, буду показувати рецепт теж, як, що я буду готувати. Десерт такий ще пасхальний. Ну, він не пасхальний, можна на, взагалі, коли хочеш готувати, але я буду робити його на Пасху, як ідея на пасхальний стіл. Так, ось журавлину взяли, корицю до кави ми любимо, груша, фермерський цукат, такі м'якенькі тут гарні цукатики, абрикоси, фініки, чорнослив. І акція непогана по шістнадцять гривень, сто п'ятдесят грамів на оцей майонез. Я його люблю. Потім взяли сир ось такий, нарізка пів кілограма, а тут сто п'ятдесят грамів. Так, ось такий сир взяла ще. Буду робити теж пиріжки чи рулети, може, якісь. Ну, звичайно, так, апельсин. Я, мені дуже сподобався отой панетоне на апельсиновому соці. І я буду робити на апельсиновому соці м, такий з маком. Хочу зробити. І, як звичайно, стріпси з філе зараз буду Євочці щось робити. Оці гомілки, філе гомілки теж мені сподобалось, я в минулий раз брала. І зараз такі теж взяла, тому що дуже при... ну, і супчик можна зварити, і стушити можна без, <laughs> без тої костомахи. І, в принципі, і підсмажити в духовці. Дуже мені сподобалося це м'ясо гомілки.
В використанні. Ну, все ось такі купили. Взагалі ходили в основному за цукатами оціми всіма, тому що мені потрібно на рецепти. Ну і так, в принципі, для прикрашання там Пасхи, тому що в саму Пасху там Ярослава якісь цукати вона готувала на різдвяний кекс, і вони залишилися, і ми будемо їх використовувати на пасхальну випічку. Тому ось так прикупились трошки. А Одічка у нас сьогодні така скромняшка. Да, Одетка? Скромняшка сьогодні. <laughs> Ось такі діла. Далі, що, ну, далі все вже на сьогодні, в принципі, таких, да, таких справ ніяких нема, тільки що буду готувати е, вечерю чи, чи обід зараз буду готувати, бо зараз три години, і вечерю. <laughs> Точніше, будемо обідати, а потім готувати вечерю. Ось так, друзі. Ще купили три пачки масла вершкового, я вже не буду витаскувати з морозилки. Ось, ось такі діла, друзі. Покупки, готовки, прибирання будуть з завтрашнього дня. Вже таке трошки, ну, до Пасхи хочу вже декор там навести, бо ще нічого такого не робила. Тож почну з завтрашнього дня все прибирати, готуватись, все таке більш-менш уже детально все буду робити. Ось такий у мене город на балконі. Ось такі, такі в мене томатики і перчики. Знаю, Сергій каже, що буде багато помідорів. Я не знаю. Це насадили. Ось мій самшитик на балкончику. Трошки він щось почав сохнути, не знаю. Треба, може, якось його обстригти. Ну, тут нові, нові лізуть. Ось такі красотулі. Будемо збирати врожай. <laughs> Не знаю, як це все. Ну, це у мене все написано балконні сорти для балкону. Тому на балконі вони будуть рости. Я надію, надіюсь, <laughs> маю надію. Мама каже, ще посадити пару гурків у відро. І вони будуть так собі плестися. То, може, ще у відро посажу три горочка, отак от. І ось у мене є така штуковина, буде тут плестися по ній.
Так що от такі діла. Зараз буду монтувати відео, не знаю, коли воно вийде, друзі, тому що немає у нас інтернету. Вчора десь о дванадцятій годині зранку, як вимкнувся, якась там на мережі аварія. Ну, аварія, поломка якась. То сьогодні десь майстер прийде з часу до трьох, може полагодить щось, не знаю. Єва у розпачі, <laughs> все те. Я теж би мені відео виставляти, а немає інтернету. Ну, буду, думаю, що може якось полагодиться. Ось на цьому, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, вподобайки, за коментарі. І на все добре, друзі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім миру і добра. До побачення.